Ольга Калюжна вже понад 10 років працює на заводі «Південкабель». Починала свій кар'єрний шлях з інженера-технолога. Нині обіймає посаду начальниці бюро силових кабелів. Працює над оптимізацією та розробкою нової кабельної продукції. Цьогоріч вперше взяла участь у конкурсі «Молода людина року» і перемогла у номінації «Діяльність у галузі виробництва та підприємництва».
В цьому році я прийняла участь в конкурсі «Молода людина року» з розробкою інноваційного силового кабеля з термостійкою ізоляцією, життєвий цикл якого становить понад 50 років. Це був розрахунок кабелю і потім його впровадження в виробництво, і його запатентували. І це фактично виготовлений кабель, який можна навіть сьогодні придбати в нас. Я щаслива, що прийняла участь в цьому конкурсі і стала переможцем. І дуже приємно, що наші розробки вважають і являються дуже потрібними на сьогоднішній день.
Ольга каже, що ще з дитинства захоплювалася технікою та математичними розрахунками і мріяла працювати на кабельному заводі. Тому з вибором професії не вагалася, вступила до технічного університету. Під час навчання на заводі проходила практику. Згодом дівчину запросили працювати. А зі своїм майбутнім чоловіком теж познайомилася на роботі.
Він на декілька років раніше прийшов на це підприємство, працює і на сьогодні. Я була куратором їхнього цеху і там познайомилися. І на сьогоднішній день працюємо. Наше керівництво нас підтримує, так як ми молода сім'я. Завжди, завжди цікавляться і інтересуються, як наше життя. Для комфортного проживання виділили нам гуртожиток квартирного типу, де ми зараз проживаємо. У нас дуже гарний дружний колектив, який підтримує. У нас тісний зв'язок між робітниками, керівництвом. І все це підходить на такому професійному рівні, і ми тут всі однодумці. І це дуже підтримує і дає бажання приходити на роботу кожного дня.
З початку війни дівчина виїжджала з міста на деякий час і повернулася, коли завод вже відновив свою роботу.
Виїжджала із-за того, що в мене в сусідній області, Полтавській області, батьки, і так було краще переживати цю складну ситуацію. І це тривало там майже 3 місяці, і потім ми повернулися, коли наше підприємство відновило працю, ми повернулися на роботу.
Оксана Мурашова, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко, Андрій Пакулов. Новини Харків.